Якщо ви на Flagman Shop дивитесь це відео, то обов'язково побачите цікаву новинку від торгівельної марки Flagman. Тож дивіться далі та не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Поїхали! Всім привіт! З вами Олег Демченко, і сьогодні у нашому огляді круті новинки котушки Flagman Sherman Pro New Generation. Я думаю, що багато хто з риболовів знайомий з попередньою серією Sherman Pro, які дуже гарно себе зарекомендували як надійністю, так і довговічністю. Але час не стоїть на місці, і компанія Flagman вирішила випустити оновлену та вдосконалену серію котушок. Серія Sherman Pro New Generation – це повністю нові котушки, не схожі на попередні, але такі ж міцні, потужні та надійні. Мають привабливий зовнішній вигляд та будуть гармонійно виглядати з будь-яким вудлищем. Корпус та ротор виготовлені з міцного та легкого пластику, а шпуля виготовлена з алюмінію. Полегшене металеве руків'я має зручний Т-образний гумовий кноп. Руків'я вгвинчується безпосередньо в головну шестерню, що значно зменшує кількість люфтів. Вдосконалений кулісний механізм відрізняється м'яким та плавним ходом. Система S-Curve Oscillation забезпечує якісну укладку монофільної жилки або шнура. Ролик укладача жилки з нітрид-титановим покриттям та системою антитвіст перешкоджає її перекручуванню. А м'який фрикціон забезпечує точну настройку. Розглянемо кожну котушку окремо. І перша котушка у нашому огляді – це котушка Flagman Sherman Pro New Generation чотири п'ятсот. Як я вже казав, котушка виконана з міцного і легкого пластику та має полегшену алюмінієву шпулю. Шпуля відрізняється низьким профілем, що дає нам змогу використовувати тонкі шнури або жилки. Придаткове число чотири і сім до одного, що дозволяє нам використовувати більш важкі годівниці, і ми можемо цю катушку використовувати як і на стоячих водоймах, так і на річці. За один оберт руків'я котушка вимотує сімдесят п'ять сантиметрів жилки або шнура. Рекомендовано використовувати з вудлищами у довжині три тридцять та три шістдесят. І переходимо до наступної котушки. Це Flagman Sherman Pro New Generation у розмірі п'ять п'ять п'ятсот. Вона практично не відрізняється по характеристикам від попередньої котушки. Різниця тільки в тому, що розмір шпулі п'ять п'ятсот. Вона також має вісім підшипників, передаткове число чотири сім до одного, але за що того, що шпуля більша, вона вимотує трошки більше жилки або шнура, а саме вісімдесят сантиметрів. Рекомендовано використовувати з вудлищами у довжині три шістдесят, три дев'яносто та чотири двадцять з тестом до ста п'ятдесяти грамів. І резюмуючи все сказане, я вважаю, що нові котушки Flagman Sherman Pro New Generation обов'язково знайдуть прихильників серед риболовів, завдяки тому, що їх сміливо можна назвати універсальними, тому що їх можна використовувати як і на стоячій водоймі, так і на течії. А також вони займають середній ціновий сегмент, тобто ціна-якість на вищому рівні. І наприкінці приємний бонус – розіграш. А умови, як завжди, прості. Треба поставити вподобайку під цим відео та бути підписаним на два наших канали Flagman Shop та Флагман Риболовля та Туризм. Посилання на онлайн розіграш буде в опису цього відео. Ну і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!